Друзі, всім привіт! Ви почали отримувати набори огружених оснасток, да, серія ТЗ. Дивіться, там йде оснастка Fast Lock, система кріплення. Зверху у вас йде вот така вот петелька. У вас всіх починається питання, як правильно прикріпити. Дивіться, все дуже просто. Отвір. Одягаємо на кінчик. Підтягаємо. Бачите, не зафіксувалось пружинкою. І все, і просто стопорком піджимаємо. Нікуди вона не дінеться. Нікуди. Взагалі. От. Відтягнули стопорок і собі спокійно зняли. Дуже якісна петля. Мені подобається, і я вже випробував, не злітає. Гарної днини, па. Якщо будуть ще якісь питання, пишіть.